Започаткована прем'єр-міністром Арсенієм Яценюком практика щотижневих телевізійних звернень може стати позитивним сигналом щодо готовності влади підтримувати контакт з громадянами. Принаймні дещо з озвученого главою уряду заслуговує на увагу. 9 серпня Арсеній Яценюк говорив про дерегуляцію в сфері бізнесу, про спрощення процедури відкриття і ведення підприємницької діяльності. Коментує почуте наш експерт, практик.
Там я для себя два услышал основных месседжа. Первый – это то, что уже началась, стартовала программа по электронному оформлению целого ряда документов. Почему это важно? Это крайне важно. Мы много говорим о коррупции, о том, что тут коррупция, там любую бумажку, справку ты не возьмешь, пока не занесешь денег. Но именно вот возможность получить документ в электронном виде, оформить его, то есть когда исключается составляющая чиновника, это и есть самый лучший способ борьбы с коррупцией, потому что просто отсутствует повод для нее. Поэтому те проекты, которые сегодня вот уже озвучены, они, безусловно, думаю, это есть позитив, это есть большой позитив. Плюс оформление многих документов переданы на места, что тоже, соответственно, это и финансовая составляющая, которая будет оставаться на местах. Поэтому тут плюс большой в этом. И второй месседж, который был в этом обращении, это то, что премьер озвучил на сентябрь месяц коренные изменения в правительстве. То есть действительно тут мы уже, пожалуй, все убедились, что те многие реформы, которые премьером озвучивались, что они сегодня не имеют, скажем так, мягко, позитивного результата. Вот, зачастую где-то даже минус. Поэтому, видимо, нам стоит ожидать, что будет смена целого ряда министров. Очередной раз будем надеяться, что это как-то изменит ситуацию к лучшему, но, по крайней мере, уже Хорошо то, что там есть понимание, что существующие сегодня работающие министры не справляются со своими обязанностями.
І хоча ми пам'ятаємо численні декларації високопосадовців про спрощення умов ведення бізнесу, пам'ятаємо так само і те, що ці обіцянки не були виконані. Надто вже звикли чиновники дбати лише про сьогодення, будь-що наповнити бюджет, а далі якось розберемось.
Пока что все еще есть надежда. Все еще есть надежда. При этом, да, некоторые, скажем так, эти вот промежуточные документы, они отменены. Вот, к сожалению, это еще не несет такого массового характера. Вот, пока это где-то, вот так скажем, первые пробы пера, я бы сказал. Вот, ну, поэтому хочется надеяться, что все-таки до этого дойдет, потому что, опять же, ну, зная опыт зарубежных стран, то есть там это в десятки раз все проще. Поэтому если мы не упростим эту систему, то не будет никакого развития, не будет развития промышленности, не будет рабочих мест, не будет ничего, если это не будет сделано.
Протикумулятивні екрани, які вже понад рік встановлюють на бронетехніку, довели свою ефективність під час бойових дій на сході країни, врятувавши чимало життів українських вояків. Свого часу волонтери та військові звертались до керівництва державного підприємства «Миколаївський бронетанковий завод» з пропозицією щодо виготовлення та кріплення екранів. Втім, порозуміння не знайшли. Тепер, коли обов'язки керівника підприємства виконує інша людина, відбулася ще одна спроба домовитись про встановлення додаткового захисту. Подробиці у сторінці, яку підготувала Марія Савицька.
Так сталося, що військовослужбовець 79-ї Миколаївської аеромобільної бригади Павло Чайка рік тому став ініціатором укріплення броні техніки протикумулятивними екранами. Перший створений за допомогою волонтерів зразок випробували на Тернівському полігоні, а вже за місяць свою ефективність екрани повною мірою довели в зоні бойових дій.
В Донецком аэропорту, потом бои под Дебальцево. И они же, вот, что касается Донецкого аэропорта, они много спасли жизни. Это даже, я же, это на десятки идет счет. Я же, на моих глазах сколько раз были попадания в БТР, и эти решетки спасали, реально спасали жизнь.
Неодноразові спроби домовитись з попереднім керівництвом бронетанкового заводу, аби ті приєдналися до додаткового бронювання техніки, яку тут і ремонтують, ні до чого не привели. Що зупиняло, невідомо. Тепер до перемовин долучився керівник області Вадим Меріков.
Это представители Совета волонтеров при обладминистрации и прошу конструктивнее работать с ними вот, в постоянном контакте, потому что они делают очень многое для того, чтобы наши ребята с достоинством выполняли долг и обеспечивают, и помогают и морально, и материально.
Представники Ради волонтерів при облдержадміністрації на цьому заводі вперше. Втім, мають вже вагомий досвід співпраці з іншими підприємствами, де допомагають встановленням подібних екранів. Є також цікаві розробки креслення решіток. Крім того, за допомогою інженерів та військових постійно вдосконалюють свої розробки. Останні випробування показали, змогли досягти результату коефіцієнт руйнування 65.
Якщо з 10 вистрілів снарядів в ідеальних умовах на відстані 100 метрів буде зруйновано 6, гарантовано 6 снарядів буде зруйновано об цю решітку. А 4 снаряди, навіть якщо спрацюють, то кумулятивна струя не проб'є корпус, оскільки решітка рознесена від корпуса порядка 300-400 мм.
Виконуючий обов'язки директора державного підприємства «Миколаївський бронетанковий завод» Микола Кістрін каже, що всі технічні можливості виготовляти та закріплювати протикумулятивні екрани є. Тим більше, що нещодавно він відвідував Київський інститут Патона, де цікавився саме цією темою і домовився про отримання креслень їх розробок. Напрацювання миколаївських волонтерів також обов'язково візьме до уваги.
Мало того, мы могли бы, у нас есть КБ, мы могли бы спроектировать, качественно улучшить их, тем самым улучшить качество и техники. Спланировал, все у нас должно быть спланировано. И, скажем, подготовив базу, материальную базу, потому что решетки сами, для этого необходимо заказать сталь и так далее и тому подобное. Кроме того, конструктора должны четко распределить, где на броне, какие точки необходимо гореть, чтобы не нарушить бронезащиту этого боевой единицы. Ну, скажем, в сжатые сроки, совместно с вашими представителями мы готовы работать.
А конструкторському бюро дійсно доведеться попрацювати. Військові звернулись з проханням зробити протикумулятивні екрани зйомними, адже додатковий захист не дає бронетехніці увійти до транспортних літаків.
Днями на комунальному підприємстві «Миколаївелектротранс» депутатам міськради презентували новопридбані тролейбуси.
Сьогодні в складі трамвайно-тролейбусного парку на маршрутах Миколаєва працює 25 тролейбусів, в основному вітчизняні ветерани різного ступеню новизни. Невдовзі планують запустити ще дві машини європейської збірки. Представники міської влади познайомилися з ними ближче.
Ці машини не нові. Дві чеські «Шкоди» 14TR 1989 року випуску. Але з огляду на те, що вони експлуатувалися на європейських шляхах і на них проводилися всі регламентні роботи відповідно до європейських вимог, ці машини не гірші нових вітчизняних, повністю справні, сертифіковані і готові до перевезення миколаївських пасажирів. Постачальник дає гарантію у 5 років на безвідмовну роботу відремонтованих машин. Корпус пофарбований, салон відреставрований, Wi-Fi працює, вентилятори справні. Інтер'єр європейської новинки радує око, вигідно відрізняється від звичних миколаївцям. Ці тролейбуси вже працюють у багатьох обласних центрах України і скарг на їх роботу не було. Використовувана в чеських тролейбусах технологія живлення дозволяє економити до 40% електроенергії. І головна принада – ціна. Кожен такий тролейбус обійдеться міській казні у 730 тисяч гривень, натомість новий вітчизняний – 5-6 мільйонів гривень.
На этих двух троллейбусах уже Wi-Fi стоит. Во всех троллейбусах у нас будет обязательно работать магнитофон, объявлять остановки. А между остановками мы еще планируем, чтобы граждане нашего города, а также гости там знали, какие есть достопримечательности в городе. То есть это также будет озвучиваться в троллейбусе там время его поездки.
Тролейбуси потрапили до нашого міста з Праги і вже пройшли весь цикл необхідних випробувань – і ходових, і пневматичних, тест електрообладнання.
Она очень простая в наладке и в обслуживании. Тут практически обслуживание как такового, только контакторы чистить и все. Больше такого вот навязчивого требования, что именно там надо тот блок посмотреть, тот, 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 нет. Вот в чем вот эта прелесть этой машины. Вот. По электрике она очень надежная, потому что тут проводка, она еще лет 20-30 прослужит и будет снимать, и можно ставить на другие машины. По интерьеру, поэтому тоже машина, будем говорить, ну, не из шик-модеров, но во всяком случае приятный салон. Удобный, приятный салон. Все. Вот. Для водителя тоже приятное место. Руль очень легкий.
Члени міської депутатської комісії з питань транспорту одностайні. Миколаєву потрібні такі тролейбуси, хоч і не нові. Проговорили технічні питання щодо гарантійного обслуговування, супутньої документації та належного догляду.
Оплачен аванс по первому тендеру, насколько мне известно, и в контексте, так скажем, значит, закрытия вопроса по поставкам по этому тендеру пришли первые образцы на наш рассуд. Сегодня я не слышал ни от одного депутата, что эта техника, так скажем, не годится нам.
Тролейбус в Миколаєві щомісяця має пробіг приблизно 5 тисяч кілометрів. Таким чином, за регламентом, середній ремонт такої техніки повинен проводитися щороку. Для депутатів важливо, щоби не було жодних непорозумінь з гарантійним обслуговуванням цієї європейської техніки.
Если в договорах прописано, что поставщик этих троллейбусов несет ответственность, тогда все в порядке, мы в случае неисправности можем с него спросить. Если же там это не прописано, а говорится, что троллейбусы должны обслуживаться качественно и только в том случае они могут проходить 5 лет, тогда чуть-чуть это другая ситуация. Поэтому я бы хотел в первую очередь посмотреть документы. Но то, что троллейбусы эти надо покупать, это однозначно.
Ці тролейбуси протягом 20 днів будуть тестуватися спеціалістами Миколаївелектротрансу. Всі можливі претензії чи побажання будуть враховані компанією-постачальником, а вже потім машини вийдуть на маршрути. До Дня Миколаєва на миколаївських вулицях працюватимуть як мінімум 65 тролейбусів. До того ж, у планах придбання європейських трамваїв, які наразі вже проходять до обладнання у Дніпропетровську. Тому й не дивно, що міський комунальний перевізник оголошує набір водіїв тролейбусів, а чиновники планують оновлення міської електромережі, намив по колу і багатостраждальний проект тролейбусного сполучення з Жовтневим.